Я от їхав на Франкофест, Футболочка. Е, і по циганській пошті мені там з Чернівців передали книгу, щоб я її передав аж в Кузнєцовськ. Та дівчина з Кузнєцовська Рівненської області мала бути там, але вона не приїхала. І я в дорозі оце от читав. Е, я навіть ледь не пропустив зупинку Дрогобич, коли їхав туди.
Ти, певно, гарна дівчина була?
Е, ні.
Книжка.
Книжка гарна була.
Так. Е, і, власне, я зрозумів, чим вони пов'язані. От назва видавництва, яке видало в Україні Гаррі Поттера, яка?
Абаба Галамага.
Так.
Абаба Галамага.
Головний редактор хто?
Іван якийсь.
Перекладач це був.
Василь.
Е...
Як його?
Перший називається «Зміна триколору». Е, кожен з них він якось пов'язаний з якоюсь подією або е, людиною. «Зміна триколору» – це про те, як Жерар Депардьє несподівано для всіх, може і для себе, змінив громадянство. Ким же насправді він тепер є, Франко Москаль Жерар Депардьє, втікач від податків чи перебіжчик, заради вигоди здатен на більше? Вільну Марсельєзу змінив на царя. Вова і Діма скажуть, не зря! Змінити паспорт діло не хитре, дайте притулку, Володимире і Дмитре. Росією марив наяву й у вісні, отримав квартиру, дарма що в Чечні. Якщо б захотів, міг би стати міністром. Життя, одним словом, наповнилось змістом. Актор лицемір накопичив багатство, та не беріть з нього прикладу панства. Змінити вітчизну заради бабла – це сором, якою б вона не була. Ось.
Якою б воно не було, це бабло.
Ну, чаша отак, Депардьє ще хоче ізраїльське громадянство взяти. Це так до, до того.
О. Ну, якщо він то зробить, то відповідно треба щось теж придумати.
Ну, поки що він хоче, а там.
Там податок спеціально. Там буде видко.
Е, от наступний то е, суто людині одній присвячено. Там не, не тяжко думати про кого, бо на, називається «Сава всюдисущий». Його супроводжує слава, він бо всюдисущий Сава, на тебе він всюдисущий, Сава шустрий, наш ведущий. Вночі, ввечері, рано він не злазить з телеекрану. Культура, футбол, політика, зимою, навесні і влітку. Себе від шустрого я бережу, бо вдома я маю і нет-мережу. І ви ігноруйте акулу пера, наших ведучих дивитись пора.
Оце так.
Браво, браво.
І останній з таких великих, то Дмитрові Табачнику присвячено. Але то сонет. Я, може, його по пам'яті так зразу не відтворю, але постараюсь. Мабуть, ти був необачний, міністре Дмитрику Табачник, коли забув такі слова. Всяка іміє свій ум голова. Кож... Ні, кожному городу свій нрав і права, всяка іміє свій ум голова. Е, кожному вузу свою автономію, міністру освіти по фізіономії. Е, квітів букет відважна дівчина тобі запустила. Це ім'я Дарина, ти пам'ятай до кінця своїх днів. Це ще не замах, та що ж ти хотів? Е, студ... е, вчителів і студентів гнобити спокійно. Не дочекаєшся, постійно. Чаша гніву повніє повільно. От.
Браво.
Е,
Може ще.